Друзі, вчора привезли для вас Toyota ProAce 2020 рік, 19 рік випуска, 20-й перша реєстрація, 1,5 дизельок, механіка, 275 тисяч пробігу, весь в оригінальному окрасі. Дуже гарна ціна, як за таке авто з таких років. Ось така от машинка у нас без передпродажної підготовки, потрібно хімчистку можна зробити, я думаю, більше їй нічого не потрібно. Все ж як не як, це комерційний бус. Ось такі у нас шухлядочки. Якщо вони вам не потрібні, в принципі, можна навіть продати окремо. Але вони є, це круто, в разі чого можна зняти. Машинка у нас приїхала з Європи, розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Поспішіть придбати за акційною ціною.